До Венеції можна доїхати автобусом або автомобілем, поставити свій транспортний засіб на стоянці, а далі вже гуляти пішки або сідати на човник і плисти до центральної набережної.
На площу центральної
В Венеції є одна велетенська набережна, з якої є вхід на площу Святого Марка.
до стоянка, якщо взяти до уваги карту,
Так, от ми пливемо до тої центральної велетенської набережної, де дуже багато туристів, магазинчики є.
ви маєте можливість, а на площі з іншого боку острова, там же площа
Місто заснували біженці, люди, які втікали від варварів, оселялися в Венеціанській лагуні, де знаходилось 119 островів.
це набережна, має і туристи, я разом
Люди так там собі жили і вирішили заснувати ото місто Венеція.
намагаються
Воно є абсолютно унікальним. Ото центральна та набережна.
набережна, ото яка
Там дуже спекотно, дуже-дуже гаряче.
тут
Той міст, бачите, одразу канал можна побачити. І там дуже багато туристів, і всі намагаються сфотографувати той канал. Так, оце вже площа Святого Марка. Вона настільки відома, це собор Святого Марка. Вона дуже відома. Всі туристи намагаються там сфотографуватися, зробити відео. Так, там теж дуже спекотно, але грала італійська музика і вже так було дуже радісно. Музиканти піднімали туристам настрій. Так, то вхід до собору Святого Марка, що він вам нагадує? Ну, якийсь стародавній храм. Так, Індії. Я не знаю, мені от щось отак от нагадав той собор. Він унікальний, такого більше ніде нема в Італії. То пірси, так, і знову фотографії набережної. Далі буде друга серія.